Христос народився, славімо Його! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з найсвітлішим християнським святом Різдвом Христовим. В цей складний час для нас і для нашої України багато чуємо розмов про те, що святкування не на часі. Звичайно, веселощі, якісь радощі такі, вони не на часі, але християнська радість, християнське світло від народження нашого Спасителя, воно, напевне, закладено в нас, як тепер говорять, генетично. Тому ми не скільки святкуємо, як радіємо приходу у світ Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Нехай Христос, мале дитя, благословить наше життя. Хай Христос благословить нашу Україну, наших воїнів, наших захисників, наших волонтерів, наших медичних працівників і рятівників. Ми говоримо всіх, хто наближає нашу перемогу. Нехай врешті-решт до нашої країни прийде мир. Нехай нарешті всі захисники, всі воїни повернуться до своїх осель на світло різдвяної зірки. Ще раз вітаю вас. Христос народився. Славімо Його!